Слава Ісусу Христу! Продовжуємо вступати в цій різдвяній мандрівці назустріч народженню нашого Спасителя. Літургійний ритм церкви пропонує нам цього тижня приглянутись до особи Пресвятої Богородиці у свято Введення її в храм, тобто посвячення її на службу Господеві. У цій події ми зустрічаємося з кількома старозавітніми особливостями: з Єрусалимським храмом, священником Захарією та Святая Святих, найсокровеннішим місцем Єрусалимського храму. Ці старозавітні особливості вже у новій перспективі згодом знайшли своє відображення у житті церкви. Отже, певним чином тут поєднується Старий і Новий Завіти. Для нас ця особливість має послужити важливим критерієм. Біблія як Слово Боже я можу зрозуміти тоді, коли бачу напружену єдність, зв'язок усіх елементів єдиного цілого, а не окремі частини, речення, слова, вирвані з загального контексту. Таким чином, Старий і Новий Завіт об'єднуються в одну, єдину історію єдності Бога з людиною. Читаючи книги Старого Завіту, ми можемо побачити, як поступово просувається історичний етап об'явлення Бога своєму народові. Боже Слово осяює шлях історії. Подібно як Вифлеємська зірка вказувала на новонароджене дитятко, так Слово Боже вказує нам на Христа. У цьому контексті ми можемо поглянути на особу Пресвятої Богородиці, яка відповіла на поклик Божого Слова, народивши нам нашого Спасителя. Пригляньмося ближче до особи Богородиці. Згода Божої Матері на виконання Божої волі була також наслідком, зокрема, її побожного життя. Пригляньмося детальніше до її батьків, які виховували її у вірі. З передання ми дізнаємося, що матері Діви Марії, Анні, було 24 роки, коли вона одружилася з Йоакимом, який походив з знатної та багатої родини.
Сім'я Йоакима та Анни ділила своє майно на три частини. Перша частина була призначена для храму, інша – для потребуючих та хворих, а третю частину вони зберігали для себе. Ім'я Анни на івриті означає «Бог дає благодать». І справді, Господь не залишає своїх дітей, бо знаємо спочатку, що подружжя не могло мати тривалий час дітей. Але згодом Господь поглянув на своїх слуг, на це святе подружжя і дарував їм чудову дитину, Пресвяту Діву Марію. Чого Небесна Матір може нас навчити, що ми також були вісниками різдвяної радості? У служінні при храмі для Богородиці підтримкою, заохотою та силою було Боже Слово. Також християнське життя народжується і розвивається через слухання, сприймання та виконання Божого Слова і приймання Євангелія як норми свого життя. Саме Божа ласка та Його Слово розкривають нам так званий секрет Богородиці. Про нього зазначає, зокрема, євангелист Лука так: «Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своїм серці». Коли Богородиця чогось, можливо, і деколи не розуміла, то вона дивилася в Боже Слово. Ці Божі слова надії та підбадьорення давали їй також розраду і також силу пережити все те, що мало відбутися з нею та з її сином. Сьогодні Діва Марія вказує нам на свого Сина, який у народженні прийняв людське тіло, щоб відкрити кожному з нас шлях до Божого Царства. Тому нехай живий приклад воплоченого Божого Слова, Господа нашого Ісуса Христа, буде для нас підказкою, як правильно вчинити в тій чи іншій складній ситуації, щоби дійти до більшої єдності з нашим люблячим Богом.